Американцы, ну там НАТО дает Украине все. А что им помешает дать французское или британское тактическое ядерное оружие?
Ну, вы понимаете,
Они видят, от, от России же ответа ни на что нет, нет. Ну, на территорию вошли, вошли.
нет.
Нормально, давайте им дадим тактическое оружие под предлогом, что если вдруг Россия захочет нанести удар тактическим ядерным оружием, у Украины будет чем себя защитить.
Владимир Рудольфович, потенциал тактического ядерного оружия России и Запада, он пока что несопоставим.
Что не остановило врага от агрессии.
Он, ну, не остановило, да, но
Что не остановило от удара вглубь нашей территории, от проведения терактов в Крокусе, от деятельности их разведывательных аппаратов, которым они наводят удары по Крыму.
они
Это же их не остановило.
не остановило. Они считают, что э, мы, э, если применим ядерное оружие, то это в самый последний момент, в соответствии с нашей доктриной. Но я, э, я считаю, что, во-первых, э, мы уже в соответствии с основами применения ядерного оружия после того, как они э, атаковали э, нашу станцию раннего предупреждения о ракетном нападении в Армавире, это уже, э, так сказать, повод для применения ядерного оружия. Более того, если мы будем применять ядерное оружие, я еще раз, мое глубокое убеждение, применять ядерное оружие на территории Украины бессмысленно. Если его применять,
Так поэтому они и дадут Украине ядерное оружие, потому что ну, на, мы же не отвечаем.
по ответ...
Ну сейчас а Украина скажет, ну они отморожены. Мы им дали, это уже не наше оружие, это украинское оружие, как немцы. Говорят, это же не наше, это уже все не...
Владимир Владимирович, ну, ну, ну мы не в детском саду, естественно, они понимают, что ответ будет, ответ будет.
Это же украинское. Да ничего они не понимают.
Да понимают они все.
Серьезно, а что, хоть раз ответ был? С чего им понимать?
Нет, ответ... Я вам так скажу, что э, вот э, от, отвлекаясь,
Северные потоки они взорвали, мы не ответили. Крокус мы не ответили. Атака на Курск не ответили. Атака на наши, извините, места расположения стратегов на наши глаза мы не ответили. Ну и что они пишут? А чего вы боитесь? Зеленский же говорит, не надо ничего бояться, дайте все. Русские не ответят.
я вам больше скажу, много, много чего непонятно, и, и те вопросы, которые вы задаете, они, на них действительно я ответить не могу. Но я вообще считаю, что вообще применение любого, любое действие, оно хорошо, если оно системно и последовательно.
Согласен.
Вот мы после э, теракта на Крымском мосту начали уничтожать энергетическую инфраструктуру Украины.
А потом мы остановились сейчас.
Потом э, была пауза, но последний год, вот последние полгода, эти удары разнос, э, наносились с достаточной регулярностью.
Но сейчас мы уже месяца два не бьем.
Так точно. Вот что, зачем эта пауза?
Далі будемо говорити все ж таки про ту ситуацію, яка складається на фронті, адже бачимо, що досить таки активно рашисти просуваються на Донеччині. Кожного дня майже з'являються повідомлення від аналітиків мапи Deep State про те, де ж саме просунулись рашисти. І, зокрема, вони повідомили наступну інформацію. Росія окупувала Птиче і просунулась біля восьми населених пунктів. Нині така ситуація саме на фронті складається. І, зокрема, за даними аналітиків Deep State, окупаційні війська Р Ф мають нові просування, на превеликий жаль, на російсько-українському фронті.
Вночі вони поінформували про оновлення мапи бойових дій. Цитую далі те, що йдеться у повідомленні саме в телеграмі аналітиків мапи Діпстейт. Ворог окупував Птиче, а також просунувся біля Піщаного, Калинового, в Карпівці, Красному Яру, Михайлівці, Північному, Новогродівці та околицях. Аналітики вважають, що українське суспільство та відповідні органи все ж таки мають звернути увагу на те, що відбувається із Новогродівкою, те, що відбувається з Селидовим. Досвід і відсутність покарання за Очеретине породило нову трагедію, свідки яком, свідками якої стаємо кожен із нас, додали вони. І, зокрема, зазначили, що також вчора ще дописували, що ворог просувається саме біля Новоторецька, Михайлівки, Яснобродівки, а також у Константинівці, Новогродівці та Залізному. А вночі ж у Генеральному штабі Збройних сил України повідомили, що росіяни безупинно атакують саме українські позиції, використовуючи свою перевагу в живій силі та техніці. Як ми бачимо, ми все ж таки сподівалися, що ця операція, яку Збройні сили України проводять на Курщині, трішечки полегшить роботу і нашим військовослужбовцям на Донеччині. Ми сподівалися, що все ж таки рашисти виведять свої резерви саме із Торецького, Покровського напрямку, але, на превеликий жаль, цього не сталося, і вони продовжують просуватися. Зокрема, щодо ситуації, яка відбувається нині на Курахівському та Вугледарському напрямках, маємо змогу заслухати військовослужбовця, а саме представника прес-служби сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади Орест Дрималовський розповідає щодо ситуації, яка відбувається саме на його напрямку.
Ситуація на Курахівському напрямку залишається складною, напруженою. Росіяни щодня намагаються прорвати оборону таврійських десантників, щодня йдуть на штурми. Позавчора росіяни використовували техніку, застосовували танки, Б М П з десантом, намагалися просунутися на нашому напрямку. Наші воїни дуже достойно прийняли цей бій, знищили один танк та три бронемашини. Напередодні ворог відходив від цього штурму, зализував рани, і, відповідно, були штурми піхотні, і наші воїни знову дали серйозний бій. Дев'ять окупантів ліквідовано, одинадцять зазнали поранені різного ступеню тяжкості. І вже про зустріч з таврійськими десантниками будуть розповідати у шпиталях. Ситуація ось така на сьогодні.
Ну а ми з вами продовжимо говорити про Донецький напрямок. Бачимо, що останнім часом там рашисти ще більше активізували всі свої сили. Ну і маємо повідомлення про те, що на Донеччині через погіршення безпекової ситуації розширили зону примусової евакуації сімей з дітьми. У Донецькій області розширили зону примусової евакуації родин з дітьми. Про це заявив голова Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін у понеділок, двадцять шостого серпня.
Він також зазначив, що погіршення, що через погіршення безпекової ситуації в регіоні на засіданні регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайно, надзвичайної ситуації вирішили розпочати примусову евакуацію дітей з батьками або іншими законними представниками з наступних населених пунктів: Костянтинівська територіальна громада та Селідівська територіальна громада. Ну і також у повідомленні зазначається, що з питань евакуації можна звернутися за наступними номерами телефонів: нуль вісімсот п'ятсот сім п'ятсот шість або нуль вісімсот чотириста вісім дев'ятсот одинадцять. Це евакуація важкохворих людей. Ну і також там працює цілодобова гаряча лінія обласного кол-центру за номером телефону нуль вісімсот п'ятсот сто двадцять один. Також ви можете дописати їм в наступних соціальних мережах, таких як Viber, WhatsApp, Telegram та Сигнал. Ну і також дев'ятнадцятого серпня Філашкін заявив, що Донецька обласна комісія з ТЕБ та ен ес на позачерговому засіданні ухвалила рішення про обов'язкову примусову евакуацію дітей з батьками або іншими законними представниками з Покровської громади. Ну і ми також вас закликаємо, розуміємо, що якщо про це говорить вже влада, військова обласна адміністрація, що ситуація там досить загострена. Розуміємо, що найголовніше для нас – це зберегти своє життя, тому якщо у вас там є рідні або знайомі, обов'язково телефонуйте, питайте, як вони, і закликайте їх до евакуації на безпечні території нашої країни, тому що розуміємо, що найголовніше для нас – це, знову ж таки, зберегти наше життя.